Неужели некоторым непонятно, что я сняла дом, ну, родителей, <clears throat> те люди пожилые, не для того, чтобы хвастаться и чтобы, ну, там кто-то завидовал или и свои вкусы высказывал, что цветочки там на цвинтарі и там. Вы что, не понимаете, что это пожилые люди? Я для того, чтобы вы понимали и сравнили, как живут наши пенсионеры, не то, что как живут, ну, вкусы наших пенсионеров, ну, вот, вони ж тоже люблять вот эти <clears throat> серветочки, цветочки. І американські, що, ну, ми схожі. <clears throat> Независимо от того, що ми там в других странах виросли, а женщины схожі, вони всегда вот это, ну, таке привносят в дизайн. Вот эту милоту я хотела показать. Там не було цели хвастаться. Ви що, вообще чи що якісь, блядь? Аж неприятно. Ви поняли, в чому цель була? Ні, ну там я поняла, що, ну, більшість людей поняла, ну, трошки все прочитала коментарі, прям аж это. Аж неприятно мені. Для того, щоб ви подивились, як американські женщины <laughs> понимают уют. Маме 82-83 года. І тут ні в кого не ассоциируются эти искусственные цветы с кладбищем. Бо ніхто їх на кладбище не носив. Ну, такого понятия немає, искусственные цветы на кладбище. Здесь цветы для украшения искусственные. А, і опять же, що це ви спрашуєте, а хто це все убирає? Ніхто не убирає. Там не мусорять, там ж нема дітей. Там не, ну, а що там убирати? Пенсіонери собі штовхаються із комнати в комнату. Ой, Денчика зараз придержу. Пиляки там немає. Ну як, вона є, звісно, ну це ж, ну, вона поки там скопиться за год. Стів казав, що раз в год это, дедушка там, ну, визиває вот эту клінінгову, ну там такі клінінги вот эти американські, вони там, ну, вони там повитирають щось там, ну, помиють якусь там, это, жир змиють там десь на кухні, може. А, що на кухні чисто, мол, они не готовят. Они не готовят. Но утром дедушка себе жарит два яйца всегда, и тости вони делають, і все. Ну, таке щось, такий завтрак. І это. І вечором вони їдять в ресторані. Ну, це в нас поняття в ресторані. Не та, це ж не те поняття, що їдять в ресторані, як, ну, і в нашому понимании. Денчик, підожди.
Тут же ж ресторан — це таке нормальне діло, доступне. Ну, нема такого, бля, в ресторан сходити. Це просто поїсти. <clears throat> Вечором поїли вони в ресторані. Мама, ну ви бачили, яка вона худенька. Вона їсть, як той горобчик. Папа кушає хорошо. Коли, може, папа що собі приготує там на вечір, щоб не йти, ну, не їхати в той ресторан. І все, так і в хаті чисто, а що вони можуть сорити? Двоє пожилих людей. Все. І раз в год визову таку службу, вона їм там трохи прибере, там якісь такі основні загрязнення. І все, і потім піддержують. Папа з мамою самі піддержують все.